Всім доброго дня! Маємо в продажі свіжопригнаний RENAULT KOLEOS. Автомобіль щойно пригнано з Німеччини, вже розмитнений, сертифікований. Авто готове до реєстрації на нового власника. Це у нас 2010 рік, двигун 2 літра дизель, механічна коробка передач, шестиступка. Автомобіль в гарному стані, як технічно, так і візуально. Гарна комплектація, передній, задній парктронік, легкосплавні диски. Дивіться стан кузова. Капот без сколів, без висічки, омивачі фар, протитуманні фари, лобове скло у нас оригінал, безключовий доступ по комплектації. Задні парктроніки. Давайте заглянемо в багажник. Присутня шторка. Тут у нас є докатка, домкрат, ключ, весь комплект з автомобілем присутній. Заднє скло у нас також оригінал. Стан дисків, дивіться. Шкіряний салон. Салон в гарному збереженому стані. Килимки на місці. Є столики, панорамний дах. Ходімо далі. По комплектації маємо задні, передні склопідйомники, регулювання складання дзеркал, електросидіння, стан сидінь, дивіться, двохзонний клімат-контроль, механіка шестиступка, навігація, механічний ручник. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається чудово, оберти не плавають, помилки у нас відсутні. Двигун працює чітко, пробіг автомобіля 221 тисяча кілометрів. Куліса перемикає чудово. Мультимедіа у нас працює. Клімат працює. Стан салону, дивіться. Є центральний підлокітник, ручник працює.
Оптика протитуманки, все працює. Робота двигуна. Двигун працює гарно, екологія на місці, нічого не вирізалося, не перепрошивалося. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться місто Вінниця. Більш детально буде за телефоном. Також у нас можлива доставка автомобіля по Україні. Кого цікавить, телефонуйте. Підписуйтесь на YouTube канал, на Telegram канал. Для наших підписників діє гарні знижки. Ось такий маємо KOLEOS, повний привід. Кому цікаво, телефонуйте, деталі будуть за телефоном. Всім гарного дня та мирного неба.